Друзі, вітаємо на нашому YouTube-каналі. Надійшли у продаж в нас тракторці БУЛАТ 244. Повнопривідний трактор. Ціна 5700 на такий тракторець на КМовському 385 двигуні з гідропідсилювачем керма. Хороший, надійний, перевірений часом трактор. Максимально простий і максимально надійний. В експлуатації, в принципі, дуже хороша машина, можемо рекомендувати. Булатик 244. КМовський двигун, повторюсь, об'ємом 1536 см кубічних, трициліндровий дизель. Ось така припіднята підлога, щеплення тут однодискове, бокова куліса переключення передач. Так, давайте вімкнемо масу. Ось така панель приладів у нас. Давайте ще раз запустимо. Така панелька приладів вже більш сучасніша. Так, бокова куліса, класична коробка, 8 передач вперед, 2 передачі назад, тобто є режими повишених та понижених передач. Підключення жорстко переднього моста відбувається. Гідравліка на даному тракторцеві є роздільна. По резині резина передня 6,5 на 16, задня 9,5 на 24. Колія 1,23 м цього тракторця, тобто він є правильний в плані колійності. Тобто, кому важливе міжряддя, машинка буде гарно вам служити. Плаваюче сидіння індивідуально регулюється під вашу вагу. Ось так виглядає робоче місце, бокова куліса не заважає вам абсолютно посадці-висадці. Клавіші, які підсвічуються. Перемичка між задніми крилами, яка знімає вібрацію, додає жорсткість конструкції. Повторюсь, роздільна гідравліка, є власний гідробак. Дві пари гідророзеток, вірніше, дві гідророзетки, одна пара, вхід та вихід. Буксирувальний пристрій, ВОМ двошвидкісний 540 та 1000, електрична розетка, ручний газ з фіксацією з такою ступінчатою, задня робоча фара. Ось такий красунчик. Друзі, 5700, хороший надійний трактор. Ну, це фактично є завод Сінтая, це є надійний, перевірений часом той же самий Сінтай. Ну, в Україні він зараз іде як БУЛАТ 244. Ось такий апарат, друзі, має все, що потрібно. Повний привід, гідропідсилювач керма, два гідравлічних насоса НШ, надійний перевірений КМовський двигун 385, велике робоче місце, бокова куліса, передні, задні вантажі, колія, є можливість регулювати колію, плаваюче сидіння, ну все-все-все, що вам потрібно для комфортної роботи. І ціна, повторю ще раз, 5700 на сьогоднішній день. Трактор є 24-го року виготовлення. Це ніякі ні стоки, ні залишки. Це є Свіжий прихід буквально, 2024 рік. От тільки вони в нас прийшли, свіженькі, то ми рекомендуємо вам ось такого тракторця. Хто собі шукає середнього бюджету апарат, рекомендуємо розглянути цю модель. Давайте його ще заведемо. Капот утримується ланцюгом. Акумуляторна батарея у нас 70-ка спереді. Ось так працює КМовський двигун від компанії Лейдон. Друзі, проста, надійна, хороша машина за розумні кошти з доставкою до вас безкоштовною, з гарантією від заводу виробника. Таких тракторців є теж багато, вони буквально недавно прийшли, вони ще всі, бачите, в кульочках, все затягнуто. Кермо, сидіння. Тож, кого цікавить отакий тракторець, запрошуємо до нас. Техніки є багато, у нас завжди великий вибір. Від 24 до 105 кінських сил завжди ви можете обрати саме свого тракторця. Ось такий булатик, друзі. Кого цікавить, набирайте, проконсультуємо, запрошуємо на тест-драйв. Хочете замовити онлайн, знаєте вже достатньо про техніку. Можете зателефонувати, ми вам привеземо прямо додому на подвір'я. Всього доброго, до нових зустрічей, все буде Україна!